З 9 по 14 червня в місті Будапешт проходив чемпіонат Європи з панкратіону. Збірна команда України показала неабиякий результат і вкотре довела, що ми сильний народ.
Збірна команда майже в кожній на сьогоднішній день ваговій категорії Україна є лідером в світі. І росіяни з Молдавії, з Польщі, на чемпіонатах світу з Америки, ну, нас бояться. Чому бояться? Тому що ми потужні спортсмени, які володіють дуже серйозним потенціалом техніко-тактичної роботи, проходять спеціальну методику, володіють дуже хорошою фізичною підготовкою і плюс мають величезний досвід вже на світовій арені.
Зокрема, войовничі буковинці показали високий рівень підготовки і довели, що панькатися з суперниками не будуть. Україна здобула перше місце серед усіх команд Європи. 26 учасників взяли участь у чемпіонаті, 9 з яких були представниками чернівецьких шкіл єдиноборств.
Цей чемпіонат Європи для мене був першим по дорослим. В плані підготовки, в плані шляху до цієї Європи ми разом з моїм тренером Наконечним Ігорем пройшли дуже багато, багато часу потрачених в спортзалах, різноманітні підготовки, тренінги. Відповідно, результат дав про себе знати.
Можливо, не всі учасники були задоволені результатом та не все йшло за планом, але в цілому все пройшло на вищому рівні.
Я приймав участь на цьому чемпіонаті Європи. Це другий мій чемпіонат Європи по дорослим. Пройшов він, можна сказати, не зовсім так, як планувалось, в плані фіналу. В фіналі трошки якби не допрацював, можна сказати, і зі сторони суддів так само деякі моменти не сподобались, але в цілому я задоволений і цим результатом, що є. Хотів подякувати тренеру за підготовку, людям, які допомогли фінансово. Все мені сподобалось. Дякую.
Для декого чемпіонат був найважчим з випробувань, та все ж вкотре доведено, що для наших козаків нема нічого неможливого.
Ця Європа, можна сказати, що одна з самих складних була, тому що провів я 4 поєдинки.
От максимально різні суперники були. І Азербайджан, і Україна була так само, і Росія, і Венгрія. Тобто дуже цікаво було змагатися з різними спортсменами. В фіналі зустрічався з українцем, виграв, але поєдинком не дуже задоволений, так як емоції якби переповнювали і, грубо кажучи, от я виграв поєдинок, але я не задоволений ним, тому що не показав рівень техніки. То результат є, а того, що я хотів зробити, немає. Ну.
Громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» знову не обійшла стороною можливість зробити внесок в розвиток українського спорту і стала одним із спонсорів поїздки чернівецьких панкратіоністів.
Особисто на сьогоднішній день я хотів би дуже сильно подякувати це Мацюку Тарасу, який є головою всеукраїнського проводу громадської організації «Золоті Леви Чорної Сотні», який включився дуже серйозно і допоміг повністю одному спортсмену, моєму вихованцю Ігорю Пандраку, який поїхав на чемпіонат Європи і здобув відповідно золоту медаль, на що ми і орієнтувалися, відповідно проходили підготовку. І так само хотів би подякувати Чернівецькій організації «Золоті Леви Чорної Сотні», громадському Олегу Володимировичу, який допомагає вже неодноразово особисто нашому клубу, хлопцям з нашого клубу Golden Pankration. І, відповідно, за допомогою таких людей, за допомогою меценатів, спонсорів, ми, відповідно, робимо якийсь результат.
Сьогодні чемпіонат Європи з панкратіону в Будапешті, а завтра вже чемпіонат Європи з греплінгу в Італії. Ось в такому скаженому темпі живуть наші чемпіони.